Вітаю! Коли ми дивимось на товар на складі, чи задумуємось, яка його справжня вартість? От сьогодні ми й розберемося з цим фундаментальним поняттям бухгалтерського обліку – первинною вартістю запасів.
І це питання, знаєте, значно глибше, ніж може здатися. Бо вартість – це ж не просто цифра на ціннику від постачальника, ні. Це сума абсолютно всіх витрат, які були потрібні, щоб товар став готовим до використання або продажу.
План у нас простий і чіткий. Спочатку розберемось із самим визначенням, потім подивимось на формулу для куплених запасів, з'ясуємо, що в цю вартість не входить. Розглянемо й інші шляхи отримання запасів. Ну і на десерт усе це порахуємо на живому прикладі.
Ну що ж, почнімо з азів. Щоб усім було зрозуміло, про що йде мова, давайте дамо чітке визначення, яке нам пропонують українські стандарти бухгалтерського обліку.
Якщо сказати простіше, то це абсолютно всі гроші, які компанія витратила, доки товар не опинився на потрібному місці в потрібному стані. Саме ця фінальна цифра і є вартістю активу, що відображається на балансі підприємства.
А тепер давайте розберемо на складові найпоширенішу ситуацію, коли ми просто купуємо запаси в постачальника. З чого ж тоді складається їхня первісна вартість?
Все починається з ціни, яку ми платимо постачальнику за договором. Але тут є важливий момент. З цієї суми ми одразу віднімаємо непрямі податки, які нам відшкодовують, ну, наприклад, ПДВ. Логічно, правда? Якщо ці гроші повернуться, то це не можна вважати реальною витратою.
Далі, товар же не з'являється на складі сам по собі, його треба привезти. Тож сюди ми додаємо абсолютно всі витрати на доставку – транспортування, завантаження, розвантаження.
І це ще не все. Сюди ж входять й інші витрати, які безпосередньо пов'язані з тим, щоб довести ці запаси до ладу. Можливо, їх треба було якось доопрацьовувати, або ж ми сплатили митні збори при імпорті. Все це частина вартості.
І ось так, крок за кроком, усі ці компоненти складаються в єдину картину. В сумі вони утворюють ту саму первісну вартість, яку ми потім побачимо у фінансовій звітності компанії.
Погляньте, наскільки різноманітними можуть бути ці витрати. Це не просто ціна і доставка. Це й ввізне мито, якщо товар з-за кордону, і страхування вантажу в дорозі, і навіть гроші, витрачені на те, щоб якось поліпшити чи адаптувати ці запаси під наші потреби. Добре, з тим, що входить до вартості, розібралися, але щоб картинка була повною, не менш важливо розуміти, а що ж туди категорично не можна включати.
Ось це порівняння дуже чітко все показує. Витрати на продаж, загальні адміністративні витрати, які не стосуються конкретно цих запасів, або, скажімо, якісь непередбачувані втрати, усе це не є частиною первісної вартості. Бухгалтерія списує їх на витрати того періоду, коли вони сталися.
Але ж компанії не завжди купують запаси. Їх можна виготовити самостійно, отримати як внесок у капітал чи навіть безкоштовно. Як бути в таких випадках? Давайте поглянемо.
Як бачимо з таблиці, логіка тут змінюється. Якщо ми самі щось виробляємо, базою стає виробнича собівартість. А от якщо запаси отримані безоплатно, то ми оцінюємо їх за справедливою вартістю, тобто за скільки їх можна було продати на ринку. Для кожної ситуації свій підхід.
Гаразд, з теорією, здається, все ясно, а тепер найцікавіше. Давайте розберемо конкретний приклад, щоб побачити, як це все працює на практиці.
Уявімо собі таку ситуацію. Меблева компанія закуповує 300 одиниць комплектуючих для виробництва. Маємо ціну від постачальника і вартість доставки.
Все дуже просто насправді. Щоб отримати кінцеву цифру, нам потрібно пройти всього 4 кроки. Давайте зробимо це разом.
Отже, крок перший – ціна. Загальна сума 60 тисяч гривень, але з них 10 тисяч – це ПДВ, який компанія зможе собі повернути. Тож реальна витрата на самі комплектуючі складає 50 тисяч.
Тепер транспорт. За доставку заплатили 480 гривень. З них 80 гривень – це теж ПДВ, який відшкодовується. Отже, до наших 50 тисяч додаємо ще 400 гривень чистих витрат на транспортування.
А тепер просто підсумовуємо. 50 тисяч за товар, плюс 40 гривень за доставку, разом 50 тисяч 400 гривень. Це і є загальна первісна вартість усієї партії з 300 одиниць.
Ну і фінальний акорд. Щоб дізнатися вартість однієї штуки, ділимо загальну суму на кількість. 50 тисяч 400 ділимо на 300 і отримуємо 168 гривень. Ось, саме за такою вартістю кожна одиниця буде обліковуватися на складі.
Який з цього всього висновок? Первинна вартість – це, по суті, історія всіх інвестицій, які були зроблені, щоб товар став готовим до своєї місії. І правильний розрахунок тут – це не просто вимога стандартів, це основа для точної та правдивої фінансової звітності.
І наостанок питання для роздумів. Вартість запасів, як ми бачимо, прямо впливає на собівартість проданої продукції, а отже і на прибуток. Тож як, на вашу думку, точність у цьому, здавалось би, технічному розрахунку може перетворитися на реальну стратегічну перевагу для бізнесу?